Друзі, всім привіт! Ми в одеській філії автопарку, і це наше нове надходження. Nissan Kicks дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску е- з бензиновим двигуном об'ємом один і шість літрів, також з автоматичною коробкою передач. По екстер'єру в нас сірий колір е- з темно-сірим або з чорним, називайте як хочете, пластиком по е- низу кузова. Також у нас, е- як ви бачите, дуже яскрава оптика, е- гарно виглядає як у сонячну, так і у е- похмуру погоду. Також автомобіль до нас приїхав зі Сполучених Штатів, було пошкодження по цій стороні, дві дверки та крило було замінені на нові. Нічого не рихтувалось, лише заміна. У нас С-комплектація, повний електропакет, електрорегулювання бокових дзеркал, також датчик світла, мультимедійне кермо з функцією управління круїз-контролем, а також мультимедією. По бортовому комп'ютеру ніяких питань нема, все дуже гарно, дев'ятнадцять тисяч міль у нас на спідометрі, по факту тридцять тисяч кілометрів пробіг даного авто. Е, мультимедійний екран з функцією підключення любого вашого аудіоносія. Також у нас є, е, кондиціонер та пічка. Запуск двигуна у нас проводиться з кнопки. І, е, текстильний салон з гарною такою ромбовидною, е, візерунком. В достойному стані. Питань до салону ми не маємо. Якщо брати весь цей автомобіль до уваги, що я хочу сказати, це компактний кросовер для міста ідеально, для того, щоб переміщатись, е, між містами, дуже багато місць на задньому ряду, да і в цілому. Е, це автомобіль, який може підійти як для великої сім'ї, так і, е, для невеликої, для того, щоб, е, максимально комфортно себе, е, відчувати у дорозі. А також один і шість літри дасть до цього ще й приємний розхід. А, чекаємо вас на це авто, на придбання в місті Одеса по адресу Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Придбати ви його можете в кредит, лізинг, trade-in, а також за ваш улюблений готівковий розрахунок. Я бажаю всім гарного дня і до зустрічі!